Зараз ми зробимо з вами медитацію Тонг Лен для іншої людини. Забирання та даяння. Сядьте зручно, вирівняйте спину, потягніться маківкою вгору, опустіть та розслабте плечі. Підборідок прямий, не опущений і не припіднятий. М'язи обличчя розслаблені, рот закритий, але не стиснутий. Живіт трішки втягнутий, руки лежать на колінах, права рука в лівій і великі пальці дотикаються. Тепер прикрийте очі, і ми зробимо з вами десять циклів дихання для того, щоб посилити концентрацію і привести повністю свою увагу в момент тут і тепер. Помітьте, як повітря входить і виходить з носа. І якщо ваша увага буде тікати з дихання на інші думки, то потрібно буде повертатися на початок рахунку. Кожен рахунок починаємо з видиху. Видих раз, вдих раз, видих два, вдих два, видих три, вдих три. І так до десяти. Відчуйте, як все ваше тіло розслабляється, і ви звільняєтеся від любого напруження.
Тепер подумайте про людину, яку ви знаєте, яка відчуває певну форму страждання, і створіть намір їй допомогти. А зараз запросіть високий образ вашого учителя, щоб він або вона допомогли вам і дали сили для вашої духовної практики. Уявіть самий прекрасний образ, який тільки можете уявити. Уявіть цей образ в просторі перед вами і побачте, що він створений зі світла. Сфокусуйтеся на святих якостях вашого учителя і відчуйте захват ними. Це може бути велика безумовна любов, велике співчуття до всіх живих істот. Це може бути глибоке розуміння природи нашої реальності чи нестримне бажання звільнити усіх від страждань. Оберіть одну якість, яка особливо яскраво зараз для вас виділяється. І тепер припіднесіть вашому учителю дари. Подумайте про щось дуже гарне, що є у вас. Надайте цьому форми і подаруйте вчителю в знак вдячності з превеликою любов'ю і скромністю. І зараз ми звільнимо енергію для нашої медитації. Якщо є щось, що ви сказали, зробили або подумали за останні двадцять чотири години, і ви цим не пишаєтеся, то згадайте про це і розкажіть вашому учителю. Саме це прибере ваші негативні зерна. Учитель не буде вас осуджувати, бо він вас дуже любить.
І відчуйте полегшення від того, що ви цим поділилися. Прийміть також рішення більше так не чинити. І тепер згадайте про щось хороше, що ви зробили, сказали або подумали за останні двадцять чотири години, про якусь хорошу справу, яку ви зробили по відношенню до іншої людини. І провідчувайте усвідомлену радість від своїх діянь. Це ті краплинки, які згодом створять повноту, і ви станете повністю щасливою людиною, просвітленою людиною. І також подаруйте цю радість своєму учителю. І попросіть залишатися з вами якомога довше у вашому серці, навчати вас та вести вірною дорогою життя. І майте на увазі, що навчання іноді відбувається у болючій формі. Але за це ми також маємо бути вдячними. Помоліться зараз за те, щоб у ваших вчителів було довге життя. Попросіть, щоб вони якомога довше залишалися з вами і навчали вас. Адже карма просьби призводить до того, що це відбувається. Тепер оберіть людину, яку ви добре знаєте і яка страждає. Це може бути фізичне страждання, душевне, ментальне, емоційне, любе. І ви хочете цій людині допомогти. Уявіть стан цієї людини, як вона виглядає, як виглядає місце, в якому вона знаходиться. Уявіть як можна більше деталей.
Побачте її, погляньте на її обличчя, на тіло. А тепер побачте самих себе, сидячими перед цією людиною. Вона для вас видима, а ви для неї ні. Ви наче ангел, який сидить перед нею. І знову виявіть в собі бажання допомогти їй. Уявіть зараз проблему, яка травмує цю людину. Проблему як чорну речовину, яка розподілилася по всьому її тілу. І зараз, використовуючи дихання як насос, заберіть всю чорну в'язку речовину в центр грудей цієї людини, в маленьку кульку розміром з маслинку. На це вам знадобиться вісім-десять дихань. Заберіть усе, щоб ніде нічого не залишалося. І зараз одним диханням, одним вдохом витягніть цю чорну кульку через ніс цієї людини назовні. І побачите, як та кулька перетворюється у чорну хмаринку, яка повисає між вами. А тепер помістіть увагу в центр ваших грудей. Там, точно в центрі, ближче до спини, у напрямку до хребта, знаходиться маленька камера, і в ній знаходиться полум'я, похоже на полум'я свічки.
Це полум'я символізує наш егоїзм, прив'язаність до «я» і «моє», що являється корінням всіх страждань, що є у кожного з нас. Зосередьтеся на цьому полум'ї, пам'ятаючи його значення, і знову створіть намір взяти на себе все страждання людини, яка перед вами. Створіть дуже сильну мотивацію звільнити цю людину від любої форми страждання, від фізичного, психологічного, емоційного, ментального, фінансового, від страждання в партнерських відносинах, від хвороб, від чого завгодно. І коли я скажу зараз, ви одним довгим вдохом вдихнете в себе цю чорну хмаринку, яка висить між вами, і кинете її в полум'я. І побачите, як чорна хмаринка повністю згорає і полум'я гасне. І там залишається тільки світло. Зараз залишилося тільки чисте золоте світло. Ви забрали все, що тривожило цю людину. І є прекрасне відчуття, яке розтікається по тілу. Відчуття глибокого задоволення і чистоти. І ви дивитеся на людину перед вами і бачите, як вона виглядає тепер без страждань, без тої проблеми. Погляньте, як змінилося її обличчя, як змінилися рухи тіла. Людина наче звільнилася від кайданів, які несла на собі довгий час. А тепер створіть намір дати цій людині все щастя, яке тільки можна дати. Дати їй все саме найкраще, що тільки можна дати. Прекрасний фізичний та емоційний стан, міцне здоров'я, гарне життя, багатство, достаток, співчуття, мудрість, розуміння того, як влаштований наш світ, багато друзів, чудову реалізацію і все те, чого вона прагне. І, можливо, навіть більше. Про те, що вона навіть мріяти не могла. А тепер наповніть своє серце всім самим гарним у формі золотого світла. З центру ваших грудей виходить безкінечна кількість променів. І ці промені золотистого кольору, теплі, дуже приємні, переливаються різними відтінками. І ці промені заповнюють все ваше тіло. І ви зараз сповнюєтеся світлом. І це світло містить все щастя, яке тільки є. І воно продовжує пробиватися через пори вашої шкіри і огортати вас. І коли це світло наповнює вас всередині, то задовільняються всі ваші фізичні потреби. А коли це світло огортає вас ззовні, то це задовільняє всі ваші інші потреби – ментальні, емоційні, духовні. Дозвольте світлу рухатись далі і огорнути людину, яка навпроти вас. Ви бачите, що кожен ваш видих посилає все більше і більше світла їй. І вона починає вдихати його, допоки повністю не наповниться світлом, як ззовні, так і зсередини. І погляньте, як все залите світлом. І ви, і вона. І ви бачите, що ви дали їй все, що вона хоче, і навіть більше. І у вас самих є все в достатку.
Тепер перенесіть увагу на вашого учителя, який сидить перед вами, і побачте, як він стає маленьким, розміром з пташку. Він піднімається в повітря і приземляється вам на маківку, розвертаючись в тому ж напрямку, куди дивитеся ви. Зробіть для учителя прекрасний трон поруч з вашим серцем, залитий світлом і прикрашений квітковими пелюстками. І побачте, як учитель м'яко опускається на цей трон. І тепер він сидить там, сяючий, повен мудрості і любові. І це природа просвітлених свідомостей. Як тільки ви думаєте про них, вони одразу там. І тепер подумайте про те, що ви зробили у сьогоднішній медитації. Думки про те, щоб зробити благо іншому, неймовірно рідкісні. І це дивовижна, рідкісна карма. Скажіть собі зараз такі слова. Ця карма дуже рідкісна і дивовижна. І цю карму я хочу зберегти та втримати для свого шляху. І також посилити її. А як ми посилюємо карму? Ми ділимося нею з іншими. Так поділіться цією кармою з людиною, яка перед вами. І посвятіть цю медитацію вашому абсолютному щастю і щастю кожної живої істоти. Повільно відкривайте очі.